Привіт-привіт, мої чарівні леви, привіт, мої королеви і королі. З вами я, ваша Olia Svidnitska, ви на моєму ютуб-каналі. Якщо ви тут вперше і вам сподобається мій розклад, моя подача, я вас запрошую залишатися. Ми тут дивимося таро-прогнози щомісяця для усіх знаків зодіаку. Залишайтеся, у нас уже тут таке тепле ком'юніті. Я буду щаслива будь-якій вашій взаємодії з відео. Ну що ж, давайте подивимося, що ж вам леви принесе цей липень. Перша колода у нас це Таро Сили природи. І ми подивимось, леви, що вам принесе липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він обіцяє бути цікавим, адже вже наприкінці місяця у нас липневі леви починають святкувати свої дні народження, початок нового солярного року, з чим я вас і вітаю, мої золоті липневі леви. Нехай все здійснюється, нехай буде все блискуче для вас, нехай все буде красиво, нехай життя буде святом. Так, хочеться для вас щось хороше. Леви, що вам принесе цей місяць? Ну, я так сказала, також липневі леви, серпневих я також вітаю, але вже з прийдешнім. А в серпневих відео ще також буду вас вітати, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І карта подарунків. <laughs> Карта подарунків, ви дійсно тут можете отримувати подарунки, можете отримувати квіти, можете отримати якісь призи, сюрпризи від долі. Це дуже хороша карта, це карта фінансових надходжень. Ви можете отримувати і як квіти, як і грошові подарунки, так як і подарунки якісь ресурсні. Чудова карта. Також ця карта наголошує не забувати про обмін, не забувайте дякувати. Також ви можете тут бути тим, хто дарує, тим, хто дарує комусь подарунки або допомагає комусь, леву. Якщо тут ви потребуєте якоїсь допомоги, так, не бійтеся про це попросити. Я знаю, леви, ви горді, але якщо вам потрібна допомога, просіть. А ви бачите, мені здається, що це можете бути і ви, тому що леви, ви дуже щедрий знак, і тут ви швидше за все, що можете всім роздавати подарунки, але отримувати квіти, ресурси, кошти, надходження, компліменти, пропозиції. Прекрасно для вас цього місяця, особливо враховуючи ваші дні народження. Так, що ще принесе лева? Липень. Сонце, ваша карта, це ж ваша планета-управник, Сонце. Ну просто чудово, це про святкування якесь. Життя було святом, я вже вам побажала, і воно вже реалізується. У мене сильні енергії мага, тому ось <laughs> лево для вас. Це карта про ясність, це карта про проявлення, це карта про приємні події, про свято, про приємні новини.
Будьте яскравим, будьте яскравою, не бійтеся проявлятися, не бійтеся звучати, не бійтеся проявляти у світ свої таланти, так? Не бійтеся бути в центрі уваги, можливо, ви тут дійсно якось проявитеся, хтось пісню запише, хтось музику так буде створювати, хтось взагалі от фотосесію зробить. Якось проявляйтеся, ви маєте сяяти, ви маєте сяяти, леви. Ну, це також ще організація свята. Це може бути, до речі, карта також пов'язана з дітьми, це може бути відвідання якогось дитячого свята, чи зустрічі десь, де будуть на святі і діти, чи, можливо, якось друзі з дітьми, чи ваші діти, онуки. Це дуже-дуже позитивна карта. Це і хороша фінансова карта, також коли через ваше проявлення до вас будуть приходити всі <laughs> блага цього світу. Так, що ще? І також це карта прояснення. Якщо якась ситуація була для вас прихованою, то, то тут вона може прояснитися. Так, що ще? Сімка пентаклі, багато пентаклі, також про роботу. І, ну, і вам буде комфортно. Це також про соцмережі, це також про те, щоб почувати себе комфортно будь-де, в будь-якій точці планети, в будь-якій точці землі. <laughs> Так, це може бути і десь за містом, і в іншій країні, і на іншому континенті, всюди вам комфортно. Це проявлення, до речі, також може бути і онлайн, або спілкування з іноземцями, іноземні мови, також карта світ. Ну, от в цьому плані це от проявлення в соцмережах просто прекрасно. І сімка пентаклі. Сімка пентаклі – це також дуже хороша фінансова карта, але тут цих фінансів потрібно буде зачекати. Тобто щось ще має дозріти. Уже ваша праця, вона вже приносить свої плоди, але це ще не ваш максимум. Потрібно набратися терпіння, леви. Ви тут можете дійсно очікувати якогось свята. Проявилися і очікуєте, коли прийде ось ця популярність якась, чи коли прийдуть нові клієнти, чи нові замовлення, коли будуть ці результати. І ці результати обов'язково будуть, але ця карта каже, проявіть терпіння. Це карта фінансів, які можуть прийти пізніше. Наприклад, ви чекаєте якусь виплату. Це як за депозитом відсотків ви очікуєте. Якщо ви задумуєтеся над тим, щоб вже там зняти ці відсотки з депозиту, то тут ця карта каже, зачекайте, тому що ще буде приріст. Зараз це ще не ваш апогей. Буде ще, і проявіть трішки терпіння, і ваша праця, вона вже дасть свої плоди. Так, і у нас з вами наступна колода. Це таро традиції, вже знайома вам. Подивимось, що ще принесе лева. Леви, ой, колоду так для вас, леви.
Для вас. Суд, карта суд, також хороша карта, це такий переломний момент, момент перехрестя. Ось, але якщо ви десь йдете не за шляхом свого призначення, то вас можуть так направити. Слідкуйте за знаками, слідкуйте за внутрішнім покликом. Ця карта також інколи програється як фактичний суд. Це можуть бути якісь документаційні справи, це якісь судові можуть бути справи, можливо, якийсь суд завершується, або ви дізнаєтеся про якесь рішення, про якесь заключення, про вирок. Це також карта зв'язку з родом. Тут можна там чи згадати, чи подякувати, чи робити якісь родові практики, чи, можливо, піти на кладовище там до рідних, до близьких, можливо, доглянути за могилами, чи от родові практики якісь, чи просто зв'язок з родом, з традиціями також по цій карті дуже важливий по питаннях страшного суду. Так, що ще принесе левам? Колесо фортуни, дійсно змінюються декорації. От я як спочатку навіть перше значення цієї карти сказала вам, що ви на перехресті, ви перед якимось важливим вибором, і тут також колесо фортуни. Вам пощастить, <laughs> ви будете така фартова чи фартовий. Так, фортуна буде вам посміхатися, вона буде на вашому боці, але це може бути і зміна декорацій. Фортуна – це завжди колесо, бачите, і ще як свято Купала, воно так гарно. Так, ми не знаємо, до кого припливе цей віночок, як будуть події розвиватися, тому потрібно бути готовим до будь-якого вирішення, до будь-якого завершення подій і до будь-якого повороту. Назвіть це plot twist і do it for the plot. <laughs> Зробіть так, щоб у вашого персонажа все сталося у будь-якому разі найкращим чином та способом. Це ваш серіал, ваш фільм, ваша книга, ваша історія. І от колесо фортуни може означати зміну декорацій. Все може змінитися одним днем. Творець він такий, він може все змінити. Він може вам якісь несподівані знайомства принести, несподівані зустрічі, виграші якісь, несподівані пропозиції. Це також може бути дійсно колесо, це може бути дорога, зміна декорацій, коли хочеться хоча б на день, але змінити щось. Так, так, що ще? Летить шахед. Stay safe, будь ласка. Так, що ще принесе лева?
Так. Четвірка жезлів, і це карта свята також, до речі, карта осілля, <laughs> карта фестивалю якогось і карта дому. Можете дійсно чекати гостей. Ця карта може означати також новосілля, або ви запрошуєте до себе гостей, або це може бути переїзд, це може бути в'їзд в нову квартиру. Можливо, це сталося дуже так несподівано, чи ви вирішаєте десь поїхати несподівано на якесь свято, чи на якийсь фестиваль. Так? Це карта нерухомості взагалі і вашої зони комфорту. Хтось, наприклад, в офісі навіть може змінити кабінет, змінити робоче місце, так? Або якось прикрасити його, прикрасити своє робоче місце, прикрасити свою оселю, так? Можете якісь декорації до свого дня народження, наприклад, повісити, або зробити там чи генеральне прибирання, наготувати і запросити друзів, або це може бути відвідання чийогось новосілля. Ну, взагалі, це карта нерухомості, карта святкування. Тому от мені здається, що ось тут якесь це ваше святкування і підготовка до святкування, особливо ваших днів народження, вона дуже буде ключова. І я вже так подивилася на дно колоди. Десятка пентаклі – це карта сім'ї, карта роду, карта сімейної справи. Це дуже хороша фінансова карта. Ви можете дійсно зустрічатися з сім'єю, з дідусями, бабусями, також воз'єднання з сім'єю. Також дуже хороша карта фінанс, щодо фінансів, сімейного бізнесу, наприклад. Це може бути, от якщо не сім'я, також, а ви можете працювати з родинним бізнесом або щось, що от передається як по династії, або мати якісь договори, так, з великими компаніями також, інколи навіть великі компанії, холдинги, також вони е, йдуть по цій карті. Так, ну просто чудовий для вас місяць. Леви, мені дуже подобається. З вас лайк, щоб усе реалізувалося. Так. Я тільки взяла колоду, ну, я думаю, це, звичайно, мої руки, але вже <laughs> хвилювання з приводу шахеда, але ем, health check-up, ваша практика догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Приділіть увагу своєму здоров'ю, леве. Це можуть бути планові огляди, аналізи, перевірки. Це буде для вас сприятливо. Ну, якщо вже одна карта випала випадково, тому я для вас ще одну практику хочу, леви. Яка практика буде сприятливою у липні для левів? І тут також з'єднатися зі своїм корінням. Це можуть бути практика і практики медитації, і наше коріння, рід – це не тільки наша сім'я, це і традиції, це, можливо, навіть дізнатися щось про свій рід, про свою сім'ю, про своїх предків. Хтось, можливо, поїде на батьківщину, там, де народився, там, де, наприклад, виросли ви у якомусь селі, місті, і потім переїхали. Ви, вам захочеться дізнатися щось більше про свій родовід або повернутися до місця, де ви виросли. Або взагалі це зв'язок з традиціями, зв'язок з корінням, так, можливо, це дійсно якісь традиційні обряди, вшанування традицій. Я знаю, що Івана Купала зараз уже от відсвяткували у червні, але хто ще у липні буде досвятковувати, так, за старим календарем, так би мовити, то також це хороша можливість, це сильна дата все одно і для проведення гадань також. Мені тут все подобається. Ну що ж, Леви, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. До зустрічі у нових розкладах. Па-па!